Я в багатьох напрямках навчалася і маю посвяти різні, я вже сама майстер в багатьох речах, але для мене майстерність вчителя – це його рівень зв'язку з Богом. Ну, якщо ми говоримо про духовні практики, так. І для мене Денис один з тих вчителів, яким в цьому сенсі можна довіряти, тому що головну річ, яку ми забираємо, коли ми навчаємося, це я про себе кажу, можливо, в когось інше. Це ми відображаємо собі як дзеркало стан людини, яка нас навчає. Він весь час зростає, розширюється, поглиблюється. І в першу чергу, хто буде приходити на навчання, мені б хотілося на цьому увагу загострити, що це людина, яка сама йде до Бога, сама зрощує з ним оцей любовний зв'язок. І тому це головне, можливо, для мене тільки, але може і для когось теж. Це головне, чому можна навчитися, просто будучи в полі цієї людини. А всі інші речі – це вже такий прекрасний, щасливий додаток до того, заради чого ця практика існує і робиться.